Ми купили новий девайс, і я хочу зробити відеоогляд. Це підігрівач водички для суміші. Так як я вже зазначала, що наш малюк знаходиться на змішаному харчуванні, то нам постійно необхідна суміш, і її досить е, проблематично, скажімо так, робити, коли немає цього девайсу. Ми користувалися термосом, я вже показувала термос. Зараз ще раз покажу. Термос, який показує температуру, як замінювати батарейку, у мене є відео. Замовляли на Аліекспресі, дуже якісний, нам дуже подобається. Ось ми до цього девайсу використовували постійно цей термос. Зараз ми його беремо тільки з собою, коли кудись виходимо. І так, розповідаю, що за девайс. Як ви вже бачите, там намальована бутилочка, тобто девайс, який допомагає робити суміш для малюка. Є кришка і ємність на один і один літр. Ми наливаємо водичку, тому що я хочу вам продемонструвати. Вже розлила. Ну, так. Накриваємо кришкою. Зазвичай ми наливаємо повний, повну ємність і включаємо. Перший режим, який ми вибираємо, є кнопочка Mode. І вибираємо кип'ячіння, Boil. Це друга позиція. Тут стоїть сто градусів, але можна зменшити. Зараз водичка показана, що вона двадцять дев'ять градусів. І ви будете бачити, як вона нагрівається. В нашому випадку я нічого не змінювала, там буде кип'ятіння до ста градусів. А якщо ви хочете менше ста градусів, тоді використовуйте мінус та плюс, щоб змінити температуру. Ви бачите, як нагрівається водичка досить швидко. Поки вода нагрівається, я вам трошки розкажу про технічні характеристики. Так, напруга живлення потрібна двісті двадцять, потужність нагріву вісімсот ват, максимальна ємність один і один літр, розмір пристрою сто тридцять шість на двісті двадцять на двісті п'ятдесят вісім міліметрів, вага один і сім кілограма, І розкажу, як мити. Що нам рекомендують. До речі, інструкція є, покажу зараз. Є інструкція, але, на жаль, української мови тут немає. Тут є різні мови, ось, крім української. Але виробник, так як продає в Україні, він додав ось таку роздруковку. Ви бачите, що температура вже зараз шістдесят п'ять градусів. І буду вам розповідати про наступні режими. Режим Keep Warm – це тримання, підтримка води певної температури. На автофен – це автоохолодження. Ви теж вибираєте, до якої температури охолоджувати воду, і він дуже швидко охолодить її. Підтримка температури, теж вибираєте, скільки градусів тримати, і цей пристрій, і цей пристрій буде тримати цю температуру. Але зверніть увагу, що якщо ви виставите сорок градусів, потім натиснете «Лити воду», я розкажу, як наливається вода трошки пізніше, то вона не буде сорок градусів. Чому? Тому що в носику стоїть вода, яка не підтримується, не, не підігрівається. І тому вона буде спочатку холодна витікати, потім тепла, змішується, і температура буде нижча. Що ми придумали робити? Ми вирішили ставити температуру не сорок градусів, як нам потрібно для суміші, а трошки більше. Ми ставимо сорок п'ять градусів. І тоді вона з холодною водичкою розбавляється і виходить сорок градусів, як нам потрібно. Це дуже зручно, особливо вночі, коли треба приготувати суміш, то просто натискаєте на декілька кнопочок, і у вас вже готова водичка певної температури, яка вам потрібна. Ви бачите, вже дев'яносто шість градусів, водичка кипить, ви чуєте цей звук. І коли буде сто, вона виключиться і буде сигнал про це. дев'яносто дев'ять. Як ви вже побачили, досить швидко закипає водичка. сто градусів. Ми чуємо, що водичка вже кипить.
До речі, ось ви почули сигнал. А, як усувається накип? Берете близько сто мілілітрів водички, додаєте десять грамів лимонної кислоти, це одна столова, одна чайна ложечка, засипаєте, виливаєте і трошки прокип'ятили. І накип буде видалено.
Поклацай, выставить температуру.
І так, давайте виставимо температуру.
Минус.
Мінус. Mode.
Нет, включить.
Включить. А, нажимаємо кнопочку «Включити». Вибираємо живлення.
Живлення. Режим включен.
Keep warm, він уже включений, тут режими переключаються. Ми бачимо, що зараз у нас виставлено сорок сім градусів.
Все. И оно будет остывать до сорока семи градусов.
А давайте поставимо сорок п'ять, щоб я показала. Так. Mode. Keep warm. І поставимо сорок п'ять градусів. І воно буде до сорока п'яти градусів охлаждати цю води, водичку, а потім підтримувати.
Охлаждать. И потом поддерживать.
Ви вже бачите, що зараз змінилось дев'яносто дев'ять.
Можешь открыть крышку и показать, что там нержавеющее это самое.
Відкриваю кришку і показую, що там нержавіюча поверхня. Ось так. Я відкрила кришку і одразу температура стала швидше зменшуватись. Ось так залишаємо.
Да?
Коли буде темпера-, бажана температура, буде теж звуковий сигнал.
І вона буде її підтримувати.
Вона буде її підтримувати, так, як зазначив.
А в автоматичному режимі.
Так. Якщо ви користуєтесь даним девайсом, то теж напиши, напишіть свої відгуки. По виробнику це Польща. Вони поклали ось таку листівку, де ми можемо побачити, які девайси у них ще є. У них є відеоняня, люлька, яка а, уколисує дитину, стерилізатор шість в одному, масажер для грудей. До речі, у мене теж є масажер для грудей, який я робила огляд, щіточка електрична. Оцей девайс хочу теж придбати. І якийсь корсет для лактації. Ось. Так. Підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки. Взагалі цей девайс я вам рекомендую, він дуже класний. Якщо ви ще сумніваєтесь, купувати чи ні, так купуйте, це дійсно полегшує життя.
Хочу ще показати, для чого можна використовувати цей прибор. Можна використовувати для заварювання чаю, кави, для молочка та для їжі, приготування різних пюрешок. Так.